Це ти просто лякаєш? А, я понял.
Друзі, привіт-привіт. Хоча оце моє звичне вітання, воно якби сьогодні не дуже доречне, але подія, незважаючи на те, що ви бачите на картинці, направду щира, духовна і показує, що дуже багато є людей, які вірять в Україну, які допомагають Україні і які точно будуть разом з нами, коли ми будемо відзначати нашу перемогу. З людьми, з якими ми зараз будемо знайомитися, особисто я познайомилася вже кілька місяців назад, це Melanie і Markus Gras. Ми приїжджали у Білу Криницю, де добровільна пожежна команда стоїть, і Іван Селедець зі своїми побратимами, зі своїми друзями там зараз дуже таку класну налагодив роботу. І, власне, оця робота, їхня волонтерська дружба з цим подружжям із Німеччини сьогодні стала ще і причиною того, що ми тут у Луцьку. Зараз я буду пробувати вас знайомити з цими прекрасними людьми і розкажу, що ми тут робимо. Добрий день, добрий день, добрий день. Я, я вас знаю. І Мелані, Мелані, я вас теж знаю. Добрий день, добрий день. Ви вже в нас четвертий раз, так? Чи більше?
Sie sind schon vierte Mal bei uns.
Я вже принаймні вас бачу стільки.
Bei euch, ja. Ansonsten
Ага.
Нас так
neunmal, neunmal in, äh,
в
Угу.
in Ukraine.
загальному вже дев'ятий раз.
Дев'ятий раз. І ваш кожен приїзд стає такою своєрідною паличкою-виручалочкою для нашої команди білокриницьких волонтерів, кременецьких волонтерів, тому що завдяки, зокрема, цим людям гарно працює добровільна пожежна команда. Так, Іван?
Так, так, так.
Ага, ну розкажіть, давайте детальніше, щоб ми тут наших гостей не втомлювали
Зараз, зараз.
Jede Tiere angekommen ist wie eine Hilfe für unsere äh, Feuerwehrkommando.
нашою такою не дуже розумінням німецької мови.
Ja.
Я хочу подякувати, так як в нас почалося з пожежної команди, вони допомагають з самого початку, от уже два роки. Ми завдяки тим двом людям Я не хочу хвалитися, але у нас пожежної, добровільної пожежної команди є такі речі, що в централізованої пожежної команди нема те, що є в нас. Так, ну ми виїжджаємо менше, нема потреби того, але у нас дуже багато є. Ми так само ділимося з другими добровільчими командами, і бойовками, і всіми, які є потреби, от звертаються по Кременецькому району.
Матеріал.
Так само ми їм даємо, що у нас є. У нас є в запасі, так як ми починали брати два роки назад, що у нас було дві каски і дві бойовки, то у нас зараз є в запасі ще шістдесят бойовок, маємо і сорок касок, що можемо комусь дати, хто буде створювати. І ті люди от нам допомагають. Зараз на сьогоднішній день, от що вони приїхали сьогодні, у нас було зимою, були вони в нас в гостях. Ми балакали, що була потреба на машину на перевезти загиблих, щоб тримала мінус температура, щоб була в рефрижераторі. Так, у нас є бус, але тут температура на нуль. І вони казали, що знайдуть нам таку машину. Місяця півтора назад позвонили, знайшли машину. Сьогодні вони її пригнали сюди в Луцьку, хлопці то поклеїли, привезли ще так само до пожежної частини знову рукавів, ноші, подушки пневматичні маємо.
Дивіться, ви вже в Україні дев'ятий раз.
Wir sind in der Ukraine schon neunte Mal.
Щось змінилося от за цей час? Щось у нас змінилося і чи у вас змінилося ставлення до нас?
Etwas gewechselt in dieser Zeit ab erster bis то не переведу.
Угу.
<laughs>
Ну, хай буде те, що змогли.
Ähm, wie war die Frage genau nochmal?
Wenn Sie sind in der Ukraine erste Mal und jetzt hat etwas anders nicht gewechselt, also verändert.
Es war zu viel. Ja. Hat sich was verändert in der Zeit? Ähm, nein, also jetzt nicht, ähm, was den Aufenthalt hier in Lutsk angeht. Äh, man merkt nur, dass die Leute ernster geworden sind. Die Situa- ganze Situation ist ernst, noch ernster geworden, als wo wir angefangen haben.
Дуже сильно не змінилося, але люди стали більш тривожнішими, більше мають е, страх.
Ну, воно зрозуміло, стільки часу вже триває оце, оце таке жорстоке кровопролиття, що зрозуміло, що люди у нас вже... Але наші люди, от ми дивимося сьогодні по зборах волонтерських, по всьому, наші виснажуються. А наші побратими, друзі із Європи їдуть до нас. Просто запитайте, чи ну, їм не страшно, бо це ж не просто сьогодні їхати.
Haben Sie auch Angst, wenn kommen in die Ukraine, oder Nein.
Nein.
Не, не мають вони страху.
Nein. Nein.
Keine Angst. Respekt, ja.
Aber Angst nicht.
Und wir beobachten auch die, die Bevölkerung, wie die Bevölkerung sich verhält, und dem passen wir uns an.
Genau. Ja. Genau, wenn wir jetzt, wenn der Luftalarm ist, beobachten wir die Menschen drumherum. Und wenn wir sehen, dass die entspannt bleiben, bleiben wir auch entspannt.
Угу.
Коли повітряна тривога, вони дивляться на людей. Якщо люди ховаються, вони ховаються так, а якщо люди ходять по дворі, то вони так само, як і всі. Не мають вони страху, щоб десь ховатися при тривозі.
Я знаю, Іване, що е, з тобою завтра в тебе знов маршрут.
Так.
Такий маршрут, що хай Бог милує, спасе і сохранить. Але, на жаль, наші реалії. І от е, е, товариш <laughs> з Німеччини, так, поїде.
Так, їде з нами товариш з Німеччини, він до нас так, також приїжджав, е, зимою був і зараз е, має бажання поїздити з нами в тиждень часу, поїздити, побачити. І я думаю, що то правильно він, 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 він розкаже, він,
Допомогти.
Фільмує, так, показує і все потім.
він побачить, побачить розбиті города, розбиті е, будинки, він все побачить за цей е, маленький тур, він то побачить.
Угу.
Я думаю, буде мати що розказувати. Не по телевізору, а так.
Кажуть, що долю свою конем не об'їдеш. Хто би міг колись подумати, що от конкретно тобі, Іване, випаде така місія. Це ж, мабуть, перші рази воно не так було, як зараз. Бо ти от щойно говорив, що є прапор і на прапорі імена тих, кого привіз додому.
То не всі, то до жовтня місяця. Е, ну, я скажу, що, що було чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, що ми тільки що от розмовляли, е, що везли одного загиблого в труні, могли везти з Дніпропетровська чи е, з Донеччини, що зараз вже в труну одного не привезеш, так як е, набагато більша кількість загиблих. Війна не та, що була чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Тут зараз на більше масштабніші по загиблих і по, по людях, що загибли.
І я розумію, що, можливо, це такі, ну, дуже делікатні питання, але це ж їдеш в родину з такими звістками, з таким вантажем, що просто. Як через себе от пропускати таку біль людську? Чи, чи звикаєш?
Я би сказав, що воно е, і звикаєш, ну, трошки воно бере, стараєшся не дуже брати все до голови, хоча після кожної поїздки е, треба трошки, як воно, розслабитися, дуже багато в голові. І не один, і різних, знаєш, різних історій по кожного загиблого більш-менш звертається, дзвонив цілу дорогу, як їдеш, то дзвонять батьки, коли будете там, коли привезете цього, коли буде той вдома. У кожного є своя, як би сказав, історія, навіть того загиблого не всі по-різному.
І стараєшся так не дуже брати все до, до голови, але приходить.
Я слідкую за тобою в соціальних мережах, бачу то Конотоп, то Чернігів, то... Тобто тільки Тернопільщиною не обмежуються такі, ну, відрядження, чи як правильно назвати.
Тут, тут, тут нема, тут нема обмеження по Тернополі. Я вам скажу ще одне, що брати по машинах тих, що на щиті, волонтерські, то є волонтерська місія. Воно є тільки на Західній Україні. От є, мають Луцьк, є пару машин, мають Тернопіль, от Кременець маємо зараз, Почаїв, Рівне. Схід України не мають. Брати центр так само не мають таких машин. І ми от возимо, там немає різниці, чи то наш, чи то вони всі наші. І можеш їхати в Могильов, можеш їхати в Дніпропетровську, в Запоріжжя, Кривий Ріг, то не всі одинакові. Є по дорозі додому, можна вже брати людей додому, так само не тільки на Тернополі, і Луцьк, і Закарпаття у нас було в один час, кожен тиждень ми їздили на Закарпаття, об'їздили всю Закарпаття.
Ну, це є спеціальна така група, так? Там...
Так, то є спеціальна група, і тут, ще раз повторю, тут не обмежується Тернополем і Тернопільською областю. Нема різниці, звідки загиблий і куди його треба везти. Треба, то ми завезли. Є такі е, села, ми їздили, міста такі, що ну, доріг нема, там треба їхати ями по коліна, але туди треба завезти, тому що ще було таке у нас е, тиждень. Людина лежала, ми поїхали, забрали, завезли за сто кілометрів додому, до, до родини.
Отже, ця машина, яку сьогодні наші друзі, ваші друзі і вже наші з Німеччини сюди до нас пригнали, вона надзвичайно потрібна, тому що зараз вже дуже жарко, тепло, і хто знає, скільки той воїн чекав, поки буде їхати додому, правда?
Літо. Так, так,
Тож не відразу з бою забирають тіла, є, є різне.
так, так. Є різні. І репатріація, зараз дуже багато пішло репатріації. Ті, що привезли, що по обміну. Ну, ми так само не, не сьогоднішній, і ми розуміємо, що є рік часу, два роки часу, оскільки війна почалася, і таких, що міняючи з двадцять другого року, що знайшли якісь е, рештки тіла. І то не...
Ми зачепили таку тему, просто без духовного такого сприйняття неможливо обійтися. І поки зараз отці будуть освячувати, я ще все-таки хотіла б звернутися з ну, такими якимось словами чи співчуття, чи підтримки тим родинам, які втратили найдорожче. Але і от те, отче Володимире, що ви завжди кажете, що добре, що хоч мають кого поховати, що буде могилка і можна буде прийти, вклонитися пам'яті, бо дуже складно.
Кількома родинами я спілкувався з такими, хто отримав вже спочатку сповіщення про те, що пропав безвісти, а потім через півроку, через рік вдалося повернути тіло. І от ті люди плачуть і кажуть, що все одно я щасливий, чи я щасливий від того, що я поховав батька чи сина. Ось, тому що цей період незнання, цей період очікування, це було гірше пекла. Ось, ну ось так. На жаль, війна триває, на жаль, Путін не зупиняється, і ми зобов'язані здобути українську перемогу, але на шляху до перемоги є втрати. Ось, і ми маємо віддати честь, шану нашим військовим, і маємо все зробити для того, щоб по можливості всі загиблі герої хоча б на щиті, але додому повернулися.
Отець Андрій знає, як ніхто, теж історії, долі, адже він був ініціатором єдиного в Україні храму пантеону створення в Лішні на Кременеччині. Каже Іван, що передасть прапор на храм, і я так по вашому виразу обличчя відчула болем таким оця, оця звістка, бо пече, правда? Це ж чужого горя нема, не буває.
Ми повинні розуміти, що ті е, люди, які лежать в землі, наші воїни, а ще поряд коло тої могили є люди, які близькі, рідні, матері, дружини, діти. І це трагедія заторкує велику кількість людей. Це е, ми не можемо говорити тільки про тих, хто загинув. Ці люди, які втратили, вони будуть з цим жити, допоки Бог їм буде дарувати життя, і вони будуть це, в цьому горі, в цьому, в цій скорботі жити, і їхні діти, і це всі будуть згадувати. Тому ми повинні приділити увагу всім тим, хто втратив, але найбільше, я думаю, що це шана для героя, якщо він буде дійсно е, достойний того поховання, того честі, та й як, як дійсно воїн-герой. Тому обов'язок кожного українця зробити все для того, щоб наші всі герої були вшановані як належить.
І сьогодні щира подяка вам, наші гості. Щиро дякуємо за те, що ви відгукуєтеся на всі наші прохання, на всі молитви українського народу. І, звісно, Іван, я не знаю, що тобі сказати. Після перемоги, після перемоги, можливо, буде більше таких від, відкритих текстів, бо зараз я розумію, не все можна сказати, не все викажеш, але щира вдячність тим людям, які допомагають, і я впевнена, разом ми зможемо цього клятого ворога перемогти і з Божою допомогою. Зараз буде освячення.
цього такого сумного автомобіля, але дуже, дуже-дуже потрібного. Разом давайте доєднаємося до спільної молитви.
Благословений Бог завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, Ти царюєш і престол Твій на херовимах, хмари колісниці Твої, Ти ходиш на крилах вітру, Ти створив людину на землі і благословив її володіти нею. Ти положив для людини шляхи сушею, водою, повітрям. Твій славний вхід в Єрусалим ти звершив на жереб'яті ослиному, сині під яремної. Ноя та його рід ти рятуєш на водах у кораблі. Ти чудодійно перевів народ твій через глибінь Червоного моря. Ти спасаєш народ твій в непрохідній пустині, щоб показати могутність твою, а нас навчити, що ти, благий, опікуєшся своїми вірними. Тобі припадаємо і молимо тебе, всемилостивий Господи. Благослови автомобіль цей і тих, хто буде ним керувати, в ньому перебувати, і даруй їм щасливо на ньому подорожувати в їхніх земних потребах і виконувати бойові Завдання не погордуй рабами Твоїми, прости їм всякі провини вільні й невільні, пошли свого ангела і захисти їх, навчи нас путів Твоїх і настанови нас на дороги Твої. Нехай бачимо милість Твою на землі живих, нехай кріпиться серце наше, очікуючи в Тебе допомоги. Нехай звеселимося спасінням Твоїм, безбожні хваляться колісницями, а ми іменем Господа й Бога нашого. Господи, дай їм звершити всі їхні благі наміри і справи, поблагослови їх входи та виходи і всі їх добрі задуми, за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих Твоїх, бо Твоєї влади, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа через окроплення цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа через окроплення цією свяченою водою во ім'я І мудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче благослови.
Христос, Він є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славників, всехвальних апостолів, всіх святих, благо, благословить Україну перемогою. Усіх, хто буде їхати автомобілем цим, збереже від усякої лихої пригоди, а нас усіх помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Цей автомобіль призначений для сумного використання, для повернення наших героїв на щиті додому.
але для дуже необхідного використання, тому що кожен з героїв має повернутися до, на свою рідну малу батьківщину, за яку віддав своє життя, повернутися в своє село і містечко, повернутися до своєї родини, повернутися туди, де рідні, де друзі, де однокласники, де побратими будуть нести його вічну пам'ять у своїх молитвах. Борімося за перемогу, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо загиблих родини, підтримуємо тих, хто повернувся через те, що поранений, чи з іншої причини з війни. І всі разом прагнемо і здобуваємо святу українську перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Слава Україні!
Героям слава!
Українським героям тричі козацьке слава!
Слава! Слава! Слава! Так, що таке ні? Тривай.